На землю! На живіт! Голову вліво! Руку в сторону, долони доверху, ноги розправити.
Віталій тільки що продемонстрував дії при затриманні. 16 серпня він разом з колегами вдосконалює свої знання з тактичної, вогневої та домедичної підготовки. Поліцейський каже, що це база, яку вони мають виконувати бездоганно.
Заступаю на блокпости, на охорону патрулювання громадського порядку по місту. І дані знання дійсно необхідні, і тому ми відпрацьовуємо частіше, ніж відпрацьовували до повномасштабного вторгнення.
Поліцейські вміло збирають та розбирають за кілька секунд зброю, а також стріляють по цілі. Але найбільше уваги під час підготовки приділяють домедичній допомозі. Інструктор роз'яснює, як накладати турникет ефективно. Анатолій з Юрієм працювали в парі. За результатами їх роботи кровотеча була зупинена.
Такі знання, я скажу, що їх потрібно поновлювати постійно, навіть не враховуючи військовий стан держави, що йде війна, а навіть бувають різні випадки і поранення навіть під час застосування зброї і поліцейськими, і під час ДТП, ну і багато інших ситуацій.
Краще б не доводилося взагалі.
Краще.
Але якщо такі будуть випадки, у нас навики вже є.
Що робити при опіках, переломі або як надати допомогу людині, яка втратила свідомість? Все це правоохоронці відпрацьовували на манекені, аби в реальному житті бути готовим до всього.
Такі навчання проходять на території всієї області, і сьогодні якраз на навчаннях були присутні поліцейські Житомирського районного управління поліції і відділу поліції номер 1. Не секрет, що у нас зараз країна перебуває у воєнному стані, і ситуації бувають різні. Тобто поліцейський як особа, яка повинна вселяти впевненість у собі і повинні знати якраз все, як допомогти і як в будь-яких ситуаціях.